Доброго дня, дорогі глядачі! Ви зараз на каналі дитячого будинку, місці, де дитинство, попри всі труднощі, намагаються зберегти теплим, світлим і справжнім. Просимо вас, не перемикайтесь, залишайтеся з нами на кілька хвилин. Для вас це просто перегляд, а для наших дітей це маленька, але дуже важлива підтримка. Наш заклад не має державного фінансування. І саме тому кожен ваш перегляд, кожен лайк, кожне добре слово в коментарях – це знак, що ми не самі. Це означає, що дітям тут є заради кого старатися, творити, вчитися і мріяти. Сьогодні ми хочемо розповісти вам особливу історію. Історію не про нові дорогі матеріали, а про речі з душею, про те, що є майже у кожного в домі старий светрик із дирочками, зношений часом, але не втрачений теплом. Такий, що передається з покоління в покоління, зберігає спогади, руки бабусі, домашній затишок і родинну пам'ять. Сьогодні наші діти навчатимуться перетворювати старе на нове. Із таких, здавалося б, непотрібних речей ми будемо створювати теплесенькі рукавички та шапочки. Не лише для зігрівання рук і голів, а для зігрівання сердець. Бо цей процес не просто рукоділля, це про турботу, про навички на майбутнє, про віру в себе і про розуміння. Навіть з малого можна зробити щось добре і потрібне. Для дітей це ще один крок до самостійності. Вони вчаться працювати руками, доводити справу до кінця, бачити результат своєї праці, вчаться тому, що в дорослому житті стане в нагоді, умінню берегти, створювати, не здаватися і знаходити тепло навіть у простих речах. Тож ми дуже вас просимо, не перемикайтеся, подивіться це відео до кінця, підтримайте наших дітей своєю увагою. Для вас це кілька хвилин, а для нас надія, віра і відчуття, що нас бачать і чують.
Відкриваємо секрет, як із вживаних речей можна пошити собі теплий комплект із шапочки і рукавички. Зима дуже холодна видалася, непроста дуже зима. В наших будівлях і на вулиці дуже холодно, але ми знайшли вихід. Знайшли вживаний світер, який уже на нас малуватий, чи ми його не носимо, і переробляємо на рукавички. Нам потрібен светрик із трикотажа, ось такий, щоб була на рукавах резинка і була на талії резинка. Із рукавів ми шиємо рукавички, а із та, низу светра, там де резиночка, ми шиємо шапочку. Резиночка. Перший наш крок такий. Ми знаходимо свої старі речі, рукавички, ось ми знайшли, які ми носимо, і вирізаємо ось так по контуру, залишаючи припуски на шви, щоб потім шити з виворотньої сторони.
Дуже гарно манжетик тут у нас є, так, і шапочку. З рукавичкою дуже просто, десять хвилин і рукавичка готова. А з шапочкою нам потрібні розміри, нам потрібен знати об'єм голови. Якщо у нас п'ятдесят, п'ятдесятий розмір чи п'ятдесят четвертий розмір, нам треба, щоб півобхват голови був розмір на викрійці двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів. У нас є готова флісова шапочка, дуже вдала модель, яка нам подобається і ми носимо. Також ось манжетик. Виміряємо. Нам він дуже підходить. Якщо світер дуже великий, значить ми отут зрізаємо і зашиваємо. Не забуваємо про виточку ось тут. Для того, щоб посадка була шапочки на голові дуже гарна. І приступаємо до роботи. Подивимося, який у нас гарний комплект отримається. Треба виріб, старий светр вивернути на виворотню сторону, щоб у нас отут гарно розправилися всі шовчики. Трішечки більше залишаємо на манжетик, щоб була довгенька рукавичка і перекривала нашу долоньку. І починаємо різати. Дивимося, щоб у нас була симетрія на обох рукавах. Ось у нас полосочка є, і ми орієнтуємося по цій полосочці, як різати. Вирізаємо. Коли ми будемо на другу рукавичку різати, ми також по цій полосочці поріжемо, тому що у нас симетричний малюнок на рукавах. І одразу приміряємо. Ось ми вирізали рукавичку, наші пальчики влазять сюди, і це пальчик, комфортно себе почуваємо, ми можемо зшивати. З виворотньої сторони ми зшиваємо. Дуже гарна по розміру, довгенька рукавичка, не коротка. І потім приступаємо до шапочки.
Отже, як із старого светрика зробити теплі рукавички та шапочку. Беремо звичайний вже не новий светрик, такий, що давно лежить у шафі, має потертості, дірочки. Крок перший. Відрізаємо рукава. Обережно відрізаємо рукава по шву. Нам важливо зберегти максимальну довжину тканину, саме з нею ми будемо робити рукавички. Крок другий. Малюємо викрійку руки. Кладемо дитячу ручку на рукав, обводимо долоньку на папері, потім переносимо контур на тканину. Обов'язково залишайте один-півтора сантиметри на припуски для швів. Крок третій. Вирізаємо деталі. Вирізаємо дві однакові деталі для кожної рукавички. Складаємо їх лицевими сторонами всередину. Крок четвертий. Зшиваємо рукавички. Акуратно прошиваємо по контуру вручну на машинці. Після цього вивертаємо виріб і теплі рукавички готові. За бажанням можна додати резиночку або манжет, або якийсь декор. Шиємо шапочку. Для шапки беремо передню та задню частину светрика. Вирізаємо прямокутник або напівколо необхідного розміру, залежно від моделі шапки. Складаємо деталі разом, зшиваємо бокові краї, а верх акуратно закруглюємо або формуємо складки.
За бажанням прикрашаємо шапочку аплікаціями, гудзиками або малесенькими помпонами. Усе просто, доступно і з любов'ю.
Ні.
Щиро дякую за матеріал для шапки.
Антон, і не думай, це моя шапка.
Дитячий будинок «Перлинка», щиро дякую за такий чудовий матеріал, що ми пошили такі чудові рукавички. Тепер нам не буде холодно в холода. І дякую за таку чудову шапочку. Дякую. А у неї буде отак.
Чух-чух. А, ш- а шапочки? Вам, вам тепло, діти?
Ага.
Вам тепло?
Да.
Да.
Антон, тепло в шапці? Закривай. Ну, пошли рекламировать шапку.
Сьогодні ми з Інною Віталіївною пошили ось такі ось шапочки. Вони дуже теплі і з...
Із трикотажних світерків, да?
Да.
І рукавички пошили, да?
Да.
Не малі, ні?
Не, нормально, ще чуть-чуть більше.
Хорошо.
Ось такі шапочки та теплі набори створили наші вихованці. Можливо, десь шов вийшов кривенький, десь рядок трішки косенький, але в кожному стібку старання, терпіння і справжня гордість за зроблене власними руками. Для наших дітей це не просто рукавички і шапка, це перший досвід, віра у свої сили і розуміння того, що вони можуть створювати корисні, потрібні речі. Нехай не ідеально, зате чесно, щиро і з теплом. Підтримайте наш канал. Залишайтеся з нами, дивіться наші відео, ставте вподобайки і пишіть добрі слова. Ваша увага – це маленька допомога, яка для наших вихованців має велике значення. Дякуємо, що ви поруч. Разом ми зігріваємо не лише руки, а й серця.